Всім привіт! Сьогодні ми приїхали в Гошівський монастир, хотіли дуже зняти все, показати, але ми попали під зливу. Ми не знаємо, що ми встигнемо зняти, але подивіться це відео.
Все починалося із сонячно-спекотного дня. Ми проїжджали повз величний монастир на горі, який неодноразово бачили з дороги, але ніколи не мали часу заїхати. Та в цей літній гарний день вирішили його відвідати вперше. І вас запрошую з нами. Гошівський монастир – це одна з найвеличніших релігійних споруд в західній частині України. Перша історична згадка про цей монастир була в 1509 році, тобто більше 500 років тому. Відомий цей монастир своєю чудотворною іконою Божої Матері 1704 року, до якої з'їжджаються тисячі людей щороку не лише з України, а й з усієї Європи. Але, на жаль, у 1950-х роках справжня ікона Богородиці зникла, подейкують, що її вивезли в Сибір. Проте український іконописець відтворив копію ікони в Римі, і вона була освячена папою римським Іваном Павлом II. А у 2009 році її коронували, тобто визнали чудотворною. Сподіваюсь, ми сьогодні побачимо цю ікону і прогуляємось по мальовничому двору монастиря.
Це тут місця для сидіння людей, які будуть слухати службу Божу, я так розумію. Так цікаво зроблено під накриттям, гарно. З іншого боку ця споруда. Ну, територія величезна, більша, ніж Манявського монастиря. Хоча він, напевно, по віку десь такий самий, цьому 500 років. І той теж такий дуже старий. Тут ось так підземелля, як я кажу, але я так розумію, що там можна поставити свічечку, зайти. Зараз зайду, подивлюсь. Ось хрест, з яким 20 років паломники ходили по хресній дорозі в Єрусалимі. Тут можна запалити свічечку, ось пожертвувати, і ось є свічки. Це так зручно.
Аж не віриться, що релігійне життя тут відновилося лише 33 роки тому, у 1990-му, після 40 років занепаду, адже радянська влада закрила монастир у 1950 році, всіх монахів було заарештовано, а всі приміщення передані для організації дитячого будинку.
Чи зроблені такі на вулиці кабінки для сповіді. Перший раз таке бачу. Ну все, нас застав дощик.
А таке було сонце.
Так шумить. А так було парку. Ми сховались біля кабінки для сповіді. Я даремно окуляри брала. 2 хвилини тому було душно. Так, ми звідти перебігли під церкву. Мокрі. Добре, що тепло. <laughs> Так, це я хотіла ось сюди піти подивитись на краєвид.
Подивитись, так? Я теж. Не вийшло.
Так, я все-таки хочу потрапити в церкву, і я пірнаю в дощ. Фундамент цієї церкви було закладено у 1834 році, а у 1842 було повністю завершено будівництво. Після Другої світової війни багато цінних речей та ікон зникли з церкви, але у 1990-му почалося відродження храму. На пожертви його було відремонтовано. Сюди приїхала група експертів з Німеччини, які допомогли його врятувати. І саме німецькі спеціалісти встановили електронні дзвони, які є єдиними в Україні. А художники-реставратори із Дрогобича, Львова і Борислава цілий рік реставрували 5 великих полотен XVIII століття та намалювали ще 15 картин. Чудово, що церква завжди відкрита і можна зайти сюди, помолитися, помилуватися картинами на стінах і на стелі, величним іконостасом та ось такими красивими вітражами. Нарешті дощ закінчився, йдемо дивитися на краєвид. Що ми побачимо?
Я думаю.
Сіру хмару? Гарно. Там сіра пелена, з іншого боку вже все розвиднілось. Скоро буде веселка. По-любому буде веселка.
О, який там дощ. А там сонячно.
Угу. Погуляли ми гарно. Така велика, красива, доглянута територія. Дійсно такий спокій якийсь навіює, така атмосфера. Дуже багато тут рослинок на території, кущиків, ялинок. Ой-ой, які розкати грому. Зараз буде грім.
А з цієї зали не було видно, бачиш?
З іншого боку церкви ми помітили, що є ось така зала скляна за зачиненими воротами. І, напевно, саме тут ікона чудотворна Матінки Божої, про яку писало на вході в монастир. Зараз підійдемо, глянемо. Спрацювала сигналізація через грім і блискавку.
Чесно, не видно, але ймовірно, що так.
Ймовірно, що десь тут вона повинна бути. Напевно, що ось це ця ікона. Якраз вона над статуєю Матінки Божої. Шкода, що тут закрито, але, напевно, відкривають, коли тут паломники приїжджають. Якраз піймала грім, бо така блискавка лупанула. А ми хочемо ще пройтися до монастиря, де живуть ченці. Отут зразу при в'їзді ми бачили що таку велику будівлю. Цікаво. Позаду нас лишилась церква, а ми йдемо вперед до монастиря, який біля парковки. Я чомусь собі так думаю, що це монастир. Хоча Станіслав каже, що можливо і ні. Це що я, може, собі таке придумала. Бо я собі щось так вирішила. Гошівський монастир, отже є церква, подвір'я, а десь має бути монастир. Але воно ще наче в процесі будови, ще не запущено. Так, воно ще все будується. На жаль, ніде не написано, що це має бути. А ми вже так спускаємося до парковки великої, яка тут прямо перед входом. Тут також біля парковки є альтаночки, можна собі посидіти. А ми вже будемо їхати додому. Так, це ми вийшли з іншого боку, сюди на парковочку. А ось тут біля входу є, до речі, така стежка пішохідна, що люди можуть знизу, з дороги, піднятися нею сюди до монастиря. Хочу трошки підійти показати. Ось така стежинка веде донизу, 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 і вона йде аж до дороги. Все, а ми нагулялись, змокли. Але гарна була така спонтанна у нас прогулянка. Дякую, що додивилися. Залишайтесь на каналі, мандруйте разом з нами. Всім па-па!